Компанія «FERREXPO» в межах програми соціальної підтримки відремонтує та облаштує укриття Новогалещинського ліцею. Він є опорним навчальним закладом громади. Тут навчаються понад 300 учнів. Деякі з них приїжджають із населених пунктів, що межують із Новою Галещиною. В очікуванні нового навчального року та з огляду на безпекову ситуацію в Україні з'явилася потреба у комфортному укритті для дітей, де вони б мали змогу навіть за повітряної тривоги продовжувати навчатися.
Ми дійшли згоди про надання допомоги. Облаштування укриття буде коштувати приблизно 1,5 мільйони гривень. Це буде мати дуже великий позитивний ефект на громаду, на навчальний процес. Будемо сподіватися, що ми закінчимо всі ремонтні роботи до 1 вересня. Ця чудова школа буде мати можливість організувати навчання для учнів у режимі офлайн або у якомусь гібридному режимі.
Директор ліцею Віктор Кіріченко розповідає, що мав спілкування із батьками, які згодні відпустити дітей на навчання до ліцею лише за умов наявності відповідного безпечного укриття. Тому адміністрація навчального закладу має наміри розмістити одночасно у відремонтованому підвальному приміщенні 150 дітей.
Буде знижено рівень підлоги і, відповідно, покладена плитка на підлогу. Також будуть проводитися ремонтні роботи по штукатурюванню стін, фарбування стін, відповідно, приведення до норм пожежної безпеки і вимог ДСНС, відповідно до комунікацій, які прокладені у даному підвальному приміщенні. Туалетна кімната буде біотуалети встановлені. Є два виходи. Один вихід – це через будівлю школи, один вихід прямо на подвір'я. Проблема в нашому попередньому році була це те, що ми не могли відкрити це укриття, бо не було вентиляції. Це одна із головних вимог для того, щоб ми могли це укриття відкрити. І от зараз ми вже заручилися підтримкою. Освітлення було зовсім технічне, зовсім слабке, а ми розуміємо прекрасно, що для того, щоб проводити освітній процес під час повітряних тривог, надіюся, що це буде якнайменше, але все ж таки необхідно освітлення для дітей забезпечити. Перш за все, тому що, знову ж таки наголошую, здоров'я і безпека Перш за все для дітей.
За словами селищного голови Світлани Самсонової, їхній учбовий заклад є учасником обласного проєкту, який передбачає будівництво укриття подвійного призначення. Але ж реалізація може зайняти певний час. Керівництво почало думати над тим, як зробити так, щоб восени учні зустрілися з вчителями на офлайн навчанні.
Можливо, це буде змішана форма навчання. І сьогодні нам потрібно, щоб для наших дітей одна із вимог це укриття, простіше укриття, які нам потрібно сьогодні відремонтувати. Ми звернулись для нашого соціального партнера Біланівський ГЗК, які ми вже довгі роки з ними співпрацюємо і оказують вони нам допомогу. І тому сьогодні на наше звернення є відклик, і громада дуже вдячна за таку підтримку.
Нагадаємо, протягом останніх 6 років компанія «FERREXPO» вже проінвестувала в Новогалещинський ліцей майже 11 мільйонів гривень.